Всім доброго вечора, дорогі друзі. Мене звати Kateryna Panchuk. Сьогодні розглянемо з вами тему коктейль Формула1, так як це один з головних продуктів компанії Herbalife, і він входить в раціон здорового харчування, то він є таким дуже важливим для того, щоб розуміти, як складати з ним програми, в які програми його включати, взагалі, що він робить, як він розроблявся, для чого він нам потрібен, скільки його разів у день пити і так далі. Хочу трішечки про себе і про свій результат розказати. Я коли взагалі познайомилася з компанією Herbalife, своїм консультантом спочатку, в мене була мета почистити шкіру від висипань. Тобто мені не потрібно було знижувати вагу чи набирати, я достатньо активно і спортом займалася. І навіть на той час вважала, що в мене плюс-мінус здоровий спосіб життя, але плюс-мінус, тому що, наприклад, як робити їжу збалансованою, взагалі я трохи не розуміла, і в мене також був цей запит. Ось, і завдяки своєму консультанту, завдяки тому, що ми працювали з також марафоном стрункості, в яких я була, незважаючи на те, що я не струнка, <laughs> не струнка, <laughs> незважаючи на те, що мені не потрібно було знижувати вагу. Бо наші марафони стрункості – це про збалансоване харчування і про те, як взагалі нам раціон харчування будувати правильно. Отож, в мене дуже гарно почистилася шкіра від висипань, це те, що я хотіла. Почало рости волосся, налагодилася робота ЖКТ. Я стала набагато витриваліша і активніша. Я стала зранку легко прокидатися, хоча до цього це був для мене просто такий кошмарний кошмар. І ранкові я тихо заздрила тим, хто казав або не казав, просто хто прокидався зранку. Ось, і ще, звичайно, багато крутих моментів налагодилося по самопочуттю. Наприклад, пройшли, як це називається правильно? Ладно, розкажу потім пізніше, колись кулуарно. Моя вся сім'я почала, також приєдналася до мене і почала вести здоровий спосіб життя. І в нас, наприклад, немає такого моменту, що буває в багатьох, що одному готуєш одне, іншому інше. Хтось сідав на дієту, особливо це дівчатка, да, сідають на дієту, наприклад, і собі готують одне, а всім інше. А воно ж потім хочеться отого іншого поїсти, бо воно завжди якесь ніби смачніше виглядає, або звична їда.
їжа. І тому в нас, наприклад, немає такого моменту, що готується різна їжа, а якщо я приїжджаю там до мами додому, чи всі з'їжджаються, да, то все одно одна їжа, тому що вона вже збалансована. Звичайно, бувають іноді шалості, <laughs> але то вже нормально, можна собі дозволити. Отож, почнемо про тобто ми отримуємо тут дуже гарні результати. Що таке коктейль Формула1 взагалі? Це основний, можна сказати, один з перших продуктів, який був розроблений компанією, але за основу здорового харчування Herbalife збалансованої були взагалі взяті розробки Діка Марконі. Це такий вчений, який розробляв збалансоване низькокалорійне харчування для астронавтів NASA. Ось, і коли засновувалася компанія, перед тим як засновувалася компанія, Марк Х'юз, це засновник нашої компанії, він працював з Діком Марконі, співпрацював, тобто з цим вченим. І оскільки Дік Марконі захоплювався гонками Формула-1, він свій коктейль назвав Формула-1, оцю розробку, яка була початкова. І коли вже потім Марк Х'юз разом з Діком Марконі взяв цю ідею собі в компанію, і відповідно назва не змінилася. Тобто можемо всі привітати <laughs> себе, хто їсть коктейль Формула-1, тому що ми їмо дуже високоякісну і круту їжу, яка розроблена саме як клітинне харчування. Коктейль – це повноцінна їжа в стакані, і вона являється низькокалорійною, збалансованою, високохарчовою, тобто має високу харчову цінність і вона гарно зберігається і дає ресурс для всього організму людини. Що стосується зберігання, то при транспортуванні в нас в кожну партію коктейлей кладуться мікрочіпи, які відслідковують вологість, усушку, утряску і інші моменти для того, щоб коктейлі взагалі витримувалися так, як вони мають бути. Ось тому вони, те, що зазначено на баночці, завжди відповідає тому, що всередині. І компанія вже 42 роки на ринку, да, вона відповідно пишається тим, що має таку гарну репутацію щодо і складу продукту, щодо того, як він дається. І якщо часом виявляється при транспортуванні ці мікрочіпи, вони показують, що щось не так, то вся партія ізимається і відповідно замінюється іншою.
Якщо ми беремо коктейль як частину збалансованого харчування, то в нас є базова програма, наприклад, сніданку, така сама мінімальна, це алоє, чай і коктейль. Звичайно, якщо брати з цих трьох продуктів, то коктейль – це їжа, алоє і чай – це як іде очищення для організму. Але потрібно розуміти, що якраз оця програма алоє, чай, коктейль, вона науково підтверджена, вона протестована, і алоє, чай – це як очистка і підготовка організму до того, щоб коктейль дуже гарно засвоївся. Тобто саме в такій послідовності і в такій композиції коктейль найкраще працює. Без алої і чаю трішки не та очистка організму і, можливо, просто трошечки довше буде там відновлення або насичення організму. Потрібно розуміти, що в складу коктейлю йде соєвий ізолят білка. Не просто соєвий білок, а соєвий ізолят білка. Це дві великі різниці, оскільки взагалі сама по собі соя як продукт, вона достатньо складна для організму. Вона є різного там гатунку, різного сорту, да, низького, високого і так далі. Але потрібно розуміти, що в чому ця різниця від соєвого білку і соєвого ізоляту білку? В тому, що ізолят – це високе очищення, це вже високоочищений продукт, який гарно засвоюється, де забрані всі баластні речовини, які знаходяться в самому продукті, неочищеному. Да? В ізоляті вже все забрано, і ізолят засвоюється на 95-100%. Ось, якщо беремо просто соєвий білок, да, якщо це концентрат білку, який часто в такому дешевому харчуванні, є ж люди дивляться, наприклад, о, протеїновий коктейльчик, а подивлюся, і ну, є ціни в інтернеті, да, і подивилися якийсь там, ну, нехай там називається жовток, да, <laughs> знайшли якийсь жовток, протеїновий коктейль жовток, там 20 гривень, <laughs> ну, наприклад, умовно, да, я зовсім утрірую, але. Але людина не розібралася і не подивилася склад, наприклад, що в тому складі. І оцей жовток, протеїновий коктейль, він, наприклад, буде засвоюватися лише на половину, а ще буде мати багато таких побічних моментів для організму, які потрібно буде переробити і вивести. А наш коктейль, він засвоюється повністю. Да? Якщо ми беремо, то дивимося на склад, то все і засвоюється, потрапляє до клітинок. Якщо ми беремо порцію коктейлю 3 ложки білка, 3 ложечки – це порція мірних, і там на організм людини, на вагу людини 60 кг приблизно, знаходиться 25% 25% добової потреби організму в мікронутрієнтах, тобто в вітамінах, мінералах. Якщо ми беремо людину, наприклад, в якої не 60 кг, а 120 кг, то відповідно вона з одним коктейлем отримує не 25%, а тільки 12,5%. Да? Тобто все залежить від того, яка в нас вага. Можна сказати, що важливий момент, часто запитують, коли я почну їсти коктейлі, наприклад, а потім перестану їх їсти, чи буду я знову поправлятися? Якщо ми коктейль використовуємо як таблеточку для схуднення, типу ось зараз я його вип'ю, схудну, а потім перестану пити, якщо така логіка в людини, то це діє як спортом. Поки людина займається спортом, вона може десь там підтримувати себе в формі. Коли перестає, то відповідно відразу міняється. Тому в нас ми не продаємо баночки, а в нас є консультанти з харчування, які відповідно коли людина починає користуватися продуктом, дають до продукту, до баночки ще й гарний супровід, правильний супровід, де ми відбудовуємо своє харчування. Воно стає збалансованим, ми розбираємося зі звичайною їжею, як можна в подальшому підтримувати своє здоров'я. Тому, якщо дивитися зі сторони звикання, то звикання до коктейлів немає, такого немає. Так само, як немає звикання до будь-якого продукту, морковки, яблучка, оскільки коктейль – це збалансована їжа. Але, звичайно, в сучасних реаліях життя, коли в нас настільки зараз знизилась харчова цінність продуктів і дуже складно просто добрати всі ті норми, які необхідні нам для нормального функціонування, да? Що маю на увазі харчова цінність? Якщо, наприклад, раніше там в одному яблуку була майже там добова кількість вітаміну С, то зараз відро яблук потрібно з'їсти, щоб та норма набралася, якщо вона набереться, бо все незрозуміло, як і де вирощується, чим оприскується, що там застосовується для того росту, що вони зріють за один місяць, просто виростають <laughs> величезні дозрілі яблука. Да? Чи так само і багато інших продуктів, які не завжди зрозуміло, де вирощуються і як вони взагалі, що вони всередині мають. То коктейль в цьому плані, ми знаємо, що в баночці знаходиться, що ми отримуємо, що наші клітинки отримують організму, бо нам головна ціль – нагодувати кожну клітинку, щоб вона правильно функціонувала. І виходячи з того, розуміємо, що саме по собі збалансоване харчування – це профілактика багатьох захворювань, да? Тому що коктейль не лікує, і їжа Herbalife – це не ліки, це просто їжа. Ось. Але коли приходить в норму організм, коли клітинки отримують все необхідне, то наше тіло, воно має потенціал для того, щоб відновлюватися. І оці всі моменти, які виникають, покращення, які стаються, да, в когось там знижується тиск, в когось там регулюються моменти на погоду, в когось там перестає щось десь боліти, скрипіти, тріщати. Ось, це нормальна реакція організму на збалансоване харчування і коли кожна клітиночка отримує те, що потрібно. Ось. Часто запитання, скільки можна їсти коктейлю. Коктейлі приїсти, в принципі, не можна. Тому це, знову ж таки, це не дозується, бо, ну, там, наприклад, якщо кажуть, що норма там якихось вітамінів стільки-то, да, норма, наприклад, кальцію, там 1000 міліграм мінімальна, да, 1000 міліграм в сутки. То, в принципі, мало хто ці норми також доїдає, але там, наприклад, більше 3000 не рекомендується, да, міліграм в сутки. Ось то в коктейлів такого немає, бо, по-перше, ми по 20 штук в день пити точно не будемо. <laughs> Ось. А по-друге, якщо це буде 2-3 коктейлі в день, то це буде краще, бо організм, відповідно, буде не отримувати все необхідне для свого гарного функціонування. Тобто 2-3 коктейлі в день – це гарна норма для гарного функціонування. Якщо ми візьмемо смаки, які є смаки в нас в Україні поки що, зараз скажу, чому поки що. Є диня, кремове печиво, ніжний шоколад. До речі, ніжний шоколад – це коктейль він повністю веганський, він повністю там безлактозний, без всі моменти, які часом можуть десь когось, для самих придирчивих, можна сказати. Так, значить, диня, кремове печиво, ніжний шоколад, тропічний фрукт, полуниця, крем-брюле, є ваніль і вечірній коктейль. Здається, всі назвала. Є ще 2-кілограмова диня, вона трішечки відрізняється по смаку. Ось, і вона там також трішки по складу відрізняється, можна для вегетаріанців. Але взагалі для вегетаріанців я рахую, що можна всі коктейлі, тому що вони, в принципі, відповідають цим вимогам. Чого я сказала поки що в нас такі смаки, тому що протягом там певного часу в нас ми будемо переходити до європейського ринку, і коктейлі будуть замінюватися, смаки будуть такі, як в Європі. І багато з тих, які зараз в Україні, вони поступово заміняться і будуть, наприклад, там буде замість ванілі ніжна ваніль, замість дині банан, замість там інших, в общем, будуть інші. Так що, хто дуже полюбляє там якісь смаки, <laughs> можна запасатися собі, особливо диньки. Спойлер, диньки це стосується. Ось.
Якщо ми їмо довгий час, наприклад, ну не довгий, 3 місяці, хотіла сказати 3 місяці, але 3 місяці це не довгий час, декілька років, наприклад, хтось їсть Herbalife і потім перестає їсти. Організм має ресурс, оцей запас, тобто продукти дають таку гарний фундамент і як прочність для організму, да, і коли хтось перестає їсти продукт, організм має ще півроку оцю силу, яку дає продукт, і потім вже на звичайному харчуванні, в принципі, якщо людина дуже прискіпливо всього дотримується, то результат зберігається гарно. Але в мене, наприклад, я знаю знайомих, які поверталися до продукту, ну, які робили перерву, а потім поверталися просто через те, що от прямо відчувається, що хочеться більш такого, більш ресурсу, да, продукти дають більший ресурс, це набагато швидше, набагато легше. І зараз ми, до речі, ось порівнювали нещодавно з консультантами ціни, які на звичайні продукти, то Herbalife виявляється, що й дуже економно, особливо зараз, да? Бо щоб збалансувати свою тарілочку, то прямо достатньо так складно. Якщо ми беремо порцію коктейлю, в нього знаходиться клітчатки, клітковини приблизно як в 250-300 грамах свіжих овочів. Тобто це баланс 10 грамів білка, 3 грами клітчатки, 1 грам жиру, жир, який нам потрібен, корисного жиру. Ось коктейль потрібен і як для зниження ваги, і так само і для набору ваги. Для набору ваги збільшується норма і порції, тому що сам набір ваги, він предполагає, що людина їсть на відсотків 30 більше, ніж при зниженні ваги. Якщо ми беремо якісь окремі моменти, наприклад, перед спортом за скільки їсти коктейль, бажано за годинку. Перед сном, наприклад, вечірній коктейль, якщо ми їмо, або і звичайний, бо, наприклад, в Греції тут немає вечірнього коктейлю, я користуюся звичайним, коли закінчуються запаси з України. <laughs> Ось тому за годинку так само до сну коктейль повністю засвоїться, повністю буде чистий кишечник, і так само перед тренуванням він дає ресурс і силу, при тому не загружає кишечник, не загружає взагалі організм.
Є часті питання, як готувати, чи можна коктейль готувати на воді, на молоці. Відповідь, якщо зниження ваги, програма зниження ваги, то звичайно бажано на воді. Особливо ранковий коктейль перший бажано на воді. Але якщо в людини немає як до лактози, ніяк, ну, якщо нормально переносить лактозу, і якщо взагалі з кишечником все нормально, то іноді можна робити коктейль на молоці. На молоці взагалі рекомендується це більше як десерти, наприклад, як з 16 до 17, він тоді дає і ситість, і він набагато солодший. Ось. Але це індивідуально і взагалі краще радитись з консультантом, тому що комусь, наприклад, хто не може постійно наїстися, в кого величезний голод, можливо, можна трішки поєднувати воду і молоко, наприклад, і це буде давати більшу ситість. Але, знову ж таки, це індивідуально, тому що, ну, наприклад, саме по собі молоко, воно достатньо складне для кишечника, і там в дорослому віці його не дуже рекомендується для організму. Ну, це така моя точка зору і спостереження. Чи можна заміняти взагалі їжу коктейлями? Можна, якщо людина дуже зайнята, якщо десь в дорозі, якщо там, наприклад, ну, немає часу елементарно приготувати їжу, то це краще зробити коктейль, ніж з'їсти якусь булку з чимось там, з кавою, да? Булка з кавою не дасть користі, вона забере ресурс організму, коктейль дасть і користь, і силу, і так далі. А якщо ми беремо, які ще були питання, так, зараз секундочку подивлюся в записи. Коктейль він є ще моменти, коли після коктейлю є ситість, а є голод, такий величезний голод, от прям що не може людина наїстися. Коли є голод після коктейлю, коли навпаки відчувається, що хочеться ще більше більше, це означає, що в організму дуже великий дефіцит мікро-макронутрієнтів, дефіцит вітамінів, дефіцит мінералів. Тому, коли випивається коктейль, клітиночка отримує оце і каже: дайте ще, дайте ще, <laughs> нарешті мені дали поїсти. Якщо при При початку програми, наприклад, людина почала програму зниження ваги і нічого не стається. Вона п'є тиждень, два коктейлі і начебто правильно їсть. Це означає, що є проблеми з кишечником і що потрібна гарна очистка і потрібно просто почекати. Ще є момент, коли є реакція на знову ж таки, сніданок, алоє, чай, коктейль або просто на коктейль, якась організму. Чи може тошнить, чи може, можливо, бувають, знову ж таки, коли людина змінює харчування, бувають там розстройства, або запори навпаки, або, ну, якісь моменти. Це не означає, що не підходить продукт, а це означає, що організм зреагував на якісну їжу. Тобто, якщо ми почитаємо, є така гарна стаття Стенлі Баса, і він пояснює, це вчений, який пояснює, як змінюється, як реагує організм на зміну харчування, коли людина починає збалансовано харчуватися. Так само коктейль – це збалансована їжа, яка може тестувати проблемні зони. І якщо є якісь моменти з кишечником, то значить просто потрібно знову ж таки звернутися до консультанта, сказати, що в мене така проблема, і додати чи водички, чи там клітчатку, чи вівсяно-яблучний додати, чи просто там забрати якісь продукти з раціону м'яса, наприклад, воно дуже ускладнює взагалі всю роботу. Ось тому реакція може бути на коктейль, це нормально, це просто означає, що з організмом потрібно працювати. Харчування Herbalife, в тому числі коктейль, воно дуже гарно впливає на роботу мозку, тому що, знову ж таки, клітинки отримують все необхідно. Коктейль, в принципі, ось ця лінійка, яка буде замінюватися, да, європейська, вона відповідає ще більше всім вимогам сучасності, тому що люди зараз дуже дивляться на те, щоб не було там лактози, щоб не було ніяких таких маленьких нюансів, да, які, в общем, для самих-самих требовательних будуть всі ці вимоги виконані. А зараз у нас ось такі ці коктейлі, це ніжний шоколад і диня 2-кілограмова, вони якраз цим всім штукам відповідають. Ось, і ще момент, що коктейлі їх можна використовувати додатково як для приготування звичайних продуктів, наприклад, кексів, якихось випічок, запіканок, додавати в омлети, наприклад, томатний суп. Для чого? Для того, щоб збільшити харчову цінність продуктів, або для того, щоб готувати страву або випічку, яку ми любимо, але корисно, щоб зробити корисно. Тому що мука – це взагалі такий як клей для кишечника, да, вона заліплює все всередині, і потім достатньо складно це все очищується. Ось тому В основі звичайних блюд, які ми любимо, можна використовувати продукти Herbalife. Є кулінарні книги, є багато рецептів, знову ж таки, звертаємося до консультантів. Ось, і ще важливий момент, що вся продукція Herbalife, в тому числі коктейлі, вони одобрені Міністерством охорони здоров'я України і, в принципі, кожної країни, в якій працює Herbalife. Ось тому мають найвищі сертифікати якості і продукції, і їх вироблення, і вирощування, і як производство, да, всієї продукції. Здається, розказала все. Можливо, в когось є якісь запитання, можна, так, чат дивлюся, перевірю зараз, перевірю, чи можна коктейлі з... Так, одна хвилина, це, певно, готується одна хвилина. Серега, да, готується <laughs> одна хвилина, якщо просто в шейкер, опачки, щось. Так, зараз, чи це в мене, ага, це в мене просто щось вискочила, якась штучка. То готується швидко. Чи можна коктейлі з ягодами? Можна з ягодами коктейлі, але бажано це робити в той період, коли можна ягоди, з 12 до 16 годин. Да? Якщо людина в своїй ідеальній фізіологічній вазі, тобто їй не потрібно знижувати вагу, не потрібно набирати вагу чи ще щось, то можна тоді дозволяти собі зранку і ввечері так само іноді робити з ягодами, з фруктами, але при умові, що якщо людина не в програмі певного зниження чи набору ваги. Да? А так, навіть якщо в програмі, то можна робити ось цей час з 12 до 16 залюбки. Друзі, здається, питань більш немає, да? Якщо будуть, будь ласка, пишіть. І ще хочу нагадати, що можна писати, так не можна, а прямо рекомендуємо <laughs> писати висновки після лекції, 10 пунктів, що ви для себе взяли, що вам відкликнулося, чи що ви хочете ввести в свій раціон. Ось і для того, щоб самим гарно запам'ятати, і для того, щоб поділитися з іншими, бо якщо ми ділимося, то нам примножується. Можливо, в когось зараз немає світла чи доступу до електрики, чи ще чогось, а ви напишете свої висновки, і людина буде дуже-дуже-дуже вам вдячна за те, що ви поділилися, і можна було прочитати. Ось, ще згадала, поки говорила, що коктейль можна Якщо немає достатньої ситності, можна використовувати 3 ложки, можна 6, а можна 9. Більше 9 не рекомендується за один раз, саме в один стакан, тому що засвоїться за один раз 30 грамів білка максимально. Ця інформація не дуже поширена, її складно достатньо знайти, тому що вона дається на закритих навчаннях, але все ж таки вона є, і вже деякі лікарі також її підтверджують. Тобто за один прийом їжі засвоюється максимум 30 грамів білку. Якщо з'їли більше, то цей білок піде як в... Просто його потрібно буде для організму вивести. Ось так. Так що їмо по 6-9 ложок коктейлю, хто не наїдається, отримуємо багато всього корисного і бажаю всім тихої, доброї ночі і міцного сну.